Я можу більше, я хочу краще, я хочу більше заробляти і більше собі дозволяти. Ну, блін, от що ж не так? Що ж, якщо цього немає? Що я ще не зробила? Я ще це все не знаю. І в мене немає ще навичок, мені недостатньо. І я якась погана, і є точно кращі за мене, от я негідна, і я якась, ну от, щось от не так. Що весь цей час відбувалося? Ви зменшувалися, ужималися, ущемлялися, стискалися, зменшувалися, зменшувалися, зменшувалися. Якщо ви хочете більше, вище, краще, будьте оцією, будьте розширеною, величною, і у вас це є. Тобто подумайте про те, що, можливо, не треба вже розширюватися, а саме основне – це не зжиматися, це не стискатися. Задайте собі запитання, правда, із 100%, наскільки я реалізую свій потенціал? На 20? На 35? Наскільки? Да ви не реалізуєте свою велич, свою силу, свою мощь і свою спроможність, тому що кожного разу ви зжимаєтеся, урізаєтеся, зменшуєтеся. А! Злякалася раз, зменшилася. Ой, якісь такі переживання, я не зможу, я не зумію, страх. А! Зменшилося. А, як мені це не подобається. Зменшилася, ужалася. Якщо ви вже не хочете бути оцією зменшеною, напишіть мені в Direct.